Працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, окрім запланованого рейду з протипожежної безпеки, вирішили провести благодійний візит до багатодітної родини у селі Нещерів. 2 місяці тому тут з'явилася 10-та дитина, з чим і привітали рятувальники.
Честно говоря, вот вы первые пришли и нам подарили подарки вот так вот, потому что обычно власти уделяют какое внимание? Перед Новым годом или перед выборами какой-то, ну, подарки, конфеты определенные, все. Больше так вот. Даже в прошлом году нам не выделили даже путевки детям.
Особливу увагу ми приділяємо щодо недопущення пожеж від дитячих пустощів з вогнем. Як ми бачимо на прикладі даної сім'ї, ці діти навчені, вони знають номера виклику пожежної охорони, вони знають елементарні правила поведінки під час виникнення пожежі, і вони знають, що їм робити, якщо така пожежа виникла.
Затишна атмосфера, цілий велопарк та щирі посмішки на вустах. Старшій доньці 18, наймолодшому 2 місяці. В голові не укладається, як з усіма ними впоратись, нагодувати, а особливо виховати. Як і в будь-якій багатодітній родині, всі допомагають один одному. Ця не є виключенням.
В мои ежедневные обязанности входит, значит, первое, ну, это у нас собак там кормить, прицеплять, потом, ну, вечером закрывать ворота, все вот это проверять. Ну, также я и помогаю иногда малышам уроки учить.
Оскільки до великої родини завітали МНСники, діти охоче розказали все, що знають з правил протипожежної безпеки.
Нельзя трогать спички без маминого разрешения. Нельзя запаливать дом. Когда ты маленький, ты не знаешь, как относиться к плите, чтобы не сделать пожар.
А знаешь номер, по которому можно звонить?
Да.
Какой?
Пожарным надо звонить 101. А милицию надо звонить 102. Поликлинику 103, а газовая служба 104.
Звичайно, таких зразкових сімей не так багато. На жаль, 76% живуть за межею бідності. Але справа не лише у матеріальному, хоча це, безумовно, важливе.
Я благодарю Бога в первую очередь, что вот все-таки мне Бог послал мужа, <laughs> потому что без папы никуда невозможно вообще семью построить. Благодарю, что Бог дал, естественно, в определенные моменты мудрость какую-то, чтобы вот так вот всех детей сохранить, и силы дал их там родить и так дальше. И людей, которые на жизненном пути, вот я говорю, и священников, и родителей, и вообще близких, вот, кто соприкасался, потому что без помощи людей человек, ну, очень сложно вообще чего-либо добиться.
У селі Нещерів багатодітних сімей дві. Одну з них ви щойно побачили, а ось у цій картинка не така кольорова. Тут нерідко випивають, живуть за рахунок 90-річного дідуся та ледь притримуються порядку. І це при тому, що в родині п'ятеро дітей. І хоча мати запевнила, що все в них нормально і вона працює, зрозуміло, що діти ростуть як бур'ян самі по собі. І не треба бути великим провидцем, щоб передбачити долю цього покоління. На жаль, вона буде така сама. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».